Вітаю всіх! Мені один підписник написав таку цікаву тему. Якби влітку був контрнаступ не на Запорізькому напрямку, а на Куп'янському. А я подивлюсь. Добре, наступ ЗСУ влітку 23-го року. Якщо був би на Куп'янському напрямку на той час, який би був результат? Ну, рух незрозуміло, небезпеки, трендеці. Угу. Ось, все. Втрати б серйозні були. Кінцевий результат який був би? Ну, скажімо так, був би якийсь маленький результат. П'ятірка кубків, втрати знову. Втрати. Поясню тепер. Я спеціально це взяла, я здогадувалася, що там рух був би такий же також. Але багато втрат, які б приховувались, тому що там дуже важко через Луганську область, ви ж розумієте, там позаду вся ця Луганська область, яку треба знести нахрін, вижжену землю зробити, щоб там нікого не було. От тоді буде все добре на Куп'янському напрямку. Ось наша влада сказала, що все добре. Було б все в нас добре, але втрати були б нереальні. Ситуація була б така ж. То хоч ви розуміли, що результату б не було все одно. Тому не треба там казати, що краще було там або там. Ситуація також невесела. Так, окупації менше області Харківської набагато. Але позаду Харківської 99% окупації, зрозумійте.